Він не побоявся і став на захист батьківщини. Він не побоявся і віддав за її свободу найцінніше – своє життя. Ігор Андросов, випускник Кременчуцької гімназії №7, безстрашний захисник України. Герой загинув 27 вересня під час виконання бойового завдання у Харківській області.
Він був чудовим батьком, чудовим чоловіком. Він завжди казав, якщо не ми, то хто? Ми ж Андросови, ми повинні бути перші, ми повинні бути на передовій, ми повинні бути гарними у всьому і завжди все виконувати бездоганно. Будемо пам'ятати нашого героя. Слава Україні!
Дуже любив Україну, пишався, що він син рідної землі, він гідний патріот своєї землі. І коли сталося таке лихо, яке прийшло на нашу землю, прийшла ця людожерка війна, він не міг сидіти на місці, і ніхто б його не втримав. І він пішов і загинув. Загинув за свої цінності чоловіка, батька і громадянина.
І сьогодні його рідна школа віддала йому шану, відкривши пам'ятну дошку.
Ми зібралися для того, щоб, вшановуючи його пам'ять, нагадати всім нам і нашим учням, нашому майбутньому поколінню, що зараз твориться історія. Історія країни, яка бореться за свою свободу, за свою незалежність, за свій суверенітет.
Цього ж дня на території навчального закладу відкрили барельєф Данилі Самойловичу, вченому лікарю-епідеміологу, який врятував Кременчук від вимирання під час пандемії чуми 1784 року.
Міжнародний проєкт відновлення імен відомих світу всіх видатних українців. 30 років ми хотіли увічнити пам'ять цієї видатної людини. 13 академій визнали його. Людина, яка опережала свій час у своїх наукових здобутках.
Ми хочемо доказати всьому світу. І в першу чергу, щоб усі європейці і ці 13 медичних академій знали, що є патріоти Кременчука, є митці найвищого рангу, які можуть прославити наш край, селище Карантин і саме доктора, лікаря, епідеміолога, особливо зараз, коли теж бушує страшна хвороба коронавірус. Може, і зараз є серед нас, виростає цей видатний лікар, який піде за сходинками оцієї видатної людини.
Ми повинні пам'ятати всіх українців, які прославляють та захищають нашу країну від усіх бід та недуг. І неважливо, про яку саме чуму йде мова – 18-го чи 21-го сторіччя. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.